Всім самий величезний-величезний привіт! Анонс акційних продуктів в магазині А Т Б з двадцятого по двадцять шосте вересня. Приготуйте свої записники. Я вже приготував свій золотий маркер. Зараз будемо з вами відмічати найкращі знижки на продукти в магазині А Т Б. Хочу подякувати, дякую вам дуже за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Ковбаска баликова, своя лінія. Паличка п'ятсот грам, шістдесят п'ять дев'яносто. Хороша знижка. Бачу, навіть не сорок відсотків, а сорок п'ять відсотків знижки. Тому, звичайно ж, з вами відмічаємо. Ковбаска лікарська від Добров, паличка п'ятсот грам, вісімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Теж хороша знижка. Можемо з вами відмітити маркером. Тут у нас будуть вареники та пельмені від торгової марки Три ведмеді. Мішутка з картоплею перші, чотириста п'ятдесят грам вага. Ціни бачите. Теж з хорошими знижками до сорока відсотків. З телятиною також чотириста п'ятдесят грам. З м'ясом індички, тут вже більше вага шістсот п'ятдесят грам. І мішутка філейні шістсот п'ятдесят грам, сімдесят чотири дев'яносто. Тут в нас а, ідуть сосиски з молоком варені. Упаковка триста тридцять грам, сорок дві гривні сорок копійок. Балик, традиційна буженина. Да? Це бужени, да, буженина. А, своя лінія, вага, ціна вказана навіть за кілограм, бачу, двісті сім гривень вісімдесят копійок. Йогурти від Дольче, великий стакан двісті вісімдесят грам по двадцять гривень майже. Тут у нас будуть батончики від своя лінія, маленькі шість п'ятдесят і великі тринадцять п'ятдесят. Масло, зверніть увагу на масло. Писали в коментарях, що воно хороше, селянське сімдесят три відсотки, сорок вісім п'ятдесят і вісімдесят два відсотки п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. До речі, масло все йде по сто вісімдесят грам за упаковку. Так, я з вами не, я сам не гортав журнал, гортаю разом з вами, хочу погортати. Дивимося, що тут у нас. Тут у нас знову буде чай, тільки вже від Ахмат. Чай Ахмат. Класичний чорний.
А, так, тут у нас сімдесят шість пакетів, ось цей шістдесят сім дев'яносто. Потім іде а, англійський Breakfast сорок гривень дев'яносто копійок, чорний. І ось цей сорок два пакети, теж чорний, сорок одна гривня, теж хороші знижки. Чай в пакетиках сорок два пакети тридцять дев'ять дев'яносто, класичний Грейс. І чай класичний чорний двадцять пакетів дев'ятнадцять дев'яносто, теж хороші знижки бачу, до сорока відсотків. Тут в нас згущене молоко дев'ятсот грам вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Потім ідуть ось такі по триста сімдесят грам тридцять вісім дев'яносто і іриска згущене молоко тридцять чотири дев'яносто. Кава. Давно не було знижки на каву ось цю зі Львова. двісті сорок грам шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, кава еспресо. І кава ірландський крем двісті двадцять п'ять грам вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Кава Якобс, також зверніть увагу на каву Якобс у склі дев'яносто п'ять грам сто тридцять сім дев'яносто. І ось ця велика сто дев'яносто грам двісті сорок шість гривень майже. Тут у нас йде майонез Оліс по триста грам двадцять гривень дев'яносто копійок. Теж хороша знижка. І двадцять три гривні дев'яносто копійок столовий майонез. Тут у нас Оліс соуси. Вага п'ятсот шістдесят грам, тридцять вісім дев'яносто салатний та столовий, вибачаюсь, столовий тридцять вісім дев'яносто, п'ятсот шістдесят грам. І салатний двадцять сім дев'яносто, теж п'ятсот шістдесят грам. Хороша ціна, також зверніть увагу на соуси. Нарешті буде з хорошою знижкою Max Fun. Дуже мені подобається ось цей Max Fun, особливо з вишнею чи черешнею. п'ятдесят дві гривні, велика плитка, сто п'ятдесят грам, мілка вісімдесят шість дев'яносто, з начинкою зі смаком карамелі, арахіс та повітряного ірису. вісімдесят шість дев'яносто, майже триста грам. Цукерки будуть червоний мак, вагові від своєї лінії п'ятнадцять шістдесят за сто грам. Я ніколи не купував цукерки від а, своєї лінії червоний мак. А хто купував, залишайте, будь ласка, свої коментарі, чи вони смачні, тому що я купував іншої фірми. А, ну, червоний мак мені подобається.
Шпроти. Своя лінія, вага сто шістдесят грам, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Знижка буде на кетчуп королівський. Смак до шашлику та лагідний двадцять п'ять гривень тридцять копійок, це чотириста грам. Зверніть увагу, велика упаковка чотириста грам, це не маленька упаковка, це теж дуже-дуже хороша ціна. Тут у нас молоко яготинське двадцять сім дев'яносто. Вперше бачу, не знаю, може і колись було, але знижка тридцять відсотків. Дай Боже. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків, триста грам, двадцять п'ять гривень сорок копійок. Цей сир на мазанку, як я кажу, всі ми знаємо, сорок три дев'яносто. Теж хороша ціна, вага сто сімдесят п'ять грам. Тут в нас буде голландський та вершковий сир, упаковка сто шістдесят грам, сорок гривень. І плавлені сирочки від «Своя лінія», дружба та вершковий по дев'ять п'ятдесят. Дуже хороша ціна на ось ці сирочки плавлені. Так, сир твердий, сто грам п'ятдесят три дев'яносто. Е, тертий, вибачаюсь. Тертий, тертий ось цей сир. За сто грам п'ятдесят три дев'яносто. І е, сирочки е, тостові тридцять сім дев'яносто, в упаковці вісім штук, тридцять сім дев'яносто. Креветки, своя лінія дев'ятсот грам, сто шістдесят п'ять дев'яносто. Крабові палочки двісті сорок грам, своя лінія двадцять дев'ять дев'яносто. І сьомга вагою сто вісімдесят грам, сто сорок гривень майже. Тут в нас ікра атлантичних риб в білому соусі з кальмаром. Дуже вона мені сподобалась, оця ікра. Я купував в іншому магазині, але значно дорожче. А от зараз за тридцять сім дев'яносто, повірте, це дуже-дуже хороша ціна на цю ікру. Вона мені дуже подобається. Снеки, так, щось я розгубився. Насіння соняшника, смажене солене. Солоне Сан Санич, двісті шістдесят грам, упаковка велика, сорок шість гривень. Тут у нас буде рева по дванадцять дев'яносто, зверніть увагу, це велика, не маленька, вісімдесят п'ять грам. Маленька, здається, теж приблизно десь таку ціну без акції. Хороша знижка на вермішель рева швидкого приготування на велику упаковку. Тут снеки двадцять три дев'яносто, сто сорок грам. І грінки та сухарики одинадцять дев'яносто, сто двадцять грам.
Гортаємо з вами далі журнал і дивимося, що у нас тут. Тут у нас вже будуть шампуні. Бачу цей шампунь регенеруючий для волосся. А, та бальзам вагою вісімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири дев'яносто. Дуже хороша ціна на оцей зараз шампунь. Хорошу знижку зробили. Шампунь Clear дев'яносто дев'ять, ну, сто гривень за чотириста мілілітрів. Це теж дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Навіть Head and Shoulders також іде, да, по чотириста мілілітрів, але ну, от зараз ціна на Clear, чоловічий мен від лупи, контроль жирності голови за сто гривень, це дуже-дуже хороша ціна. Мило Дуру рідке з дозатором триста мілілітрів, морські мінерали та олія авокадо тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Для гоління піна та гель Арко. Піна триста мілілітрів сорок дев'ять п'ятдесят і гель для гоління Арко двісті мілілітрів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кулькові дезодоранти Фа чоловічі сорок дві гривні дев'яносто копійок і жіночі тридцять вісім дев'яносто. Хороша знижка. Мило Дуру. Упаковка чотириста грам. В упаковці п'ять штучок мила п'ятдесят вісім п'ятдесят. І Дуру господарче сто двадцять грам п'ятнадцять п'ятдесят. Підгузки трусики сто сімдесят дев'ять гривень, тридцять, двадцять чотири та двадцять штук в упаковці. Підгузки Хагіс двісті вісімдесят п'ять гривень, п'ятдесят два, сорок чотири та тридцять вісім штук в упаковці. Жіноча гігієна Лібрес дев'ять штук двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Тена Леді шістнадцять штук сорок три дев'яносто. І підгузки трусики для е, дорослих сто шістдесят дев'ять та сто тридцять. Зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка буде на Wash and Free. У пляшці п'ятсот мілілітрів двадцять сім п'ятдесят. Запаска теж пів літри двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Капсули для прання дев'ятнадцять штук сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Та гель для прання вагою два сто сімдесят шість гривень майже. Теж хороші знижки.
Сторінка алкогольна. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я, тому пильнуйте та майте міру. Напій газовий та негазований живчик дволітровий двадцять вісім дев'яносто. Ну, а тут, звісно ж, іде сторінка для малечі. Завжди звертаю увагу в перший день, коли починається промгрупа, вона розпочнеться з двадцять першого вересня по двадцять сьоме. Але в АТБ подивитись на іграшки, пощупати, помацати набагато цікавіше. В АТБ завжди економні ціни на іграшки, найнижчі. Давайте подивимось промгрупу, що приготував АТБ. Салатник склокерамічний від Люмінарк п'ятдесят п'ять гривень, шістнадцять сантиметрів. Блюдо глибоке, теж Люмінарк двадцять один сантиметр, сто дев'ятнадцять гривень. Блюдо глибоке скло керамічне двадцять дев'ять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Дуже дякую вам за ваші вподобайки та ваші коментарі. Залишайте обов'язково. Набір пластиковий круглих ємностей. Мій обід в наборі три штуки на триста, п'ятсот та сімсот мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Ємність пластикова для сипучих продуктів на два з половиною літри шістдесят п'ять гривень майже. Ємність пластикова з мірною шкалою для міксера на два і шість мілілітрів п'ятдесят три гривні. Зверніть увагу, органайзер пластиковий для приправ п'ятдесят п'ять гривень. Дуже зручна упак-, дуже зручний сам контейнер для приправ. Кошик пластиковий господарський на шість з половиною літри сорок дві гривні. Стілець сходинка однорівнева сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас будуть знову рушники, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на тридцять за тридцять гривень. Ріжок металевий для взуття з гачком тридцять чотири гривні. Набір вішалок металевих десять штук сімдесят п'ять гривень. Сушарка, але їх дуже швидко розбирають, тому що ціна надзвичайно хороша, чотириста шістдесят дев'ять гривень. В іншому магазині такі сушарки, я бачив, коштують від тисячі гривень.
Ефірна олія тридцять сім гривень, помада тридцять гривень, зубна паста двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень майже. Знову будуть подушки, розмір євростандартний п'ятдесят на сімдесят з додаванням вовни. двісті сорок дев'ять гривень, це вже дорожча подушка, ніж минулого разу була, мабуть, з додаванням вовни, тому і ціна вища. Жіноча білизна сорок шість гривень. Білизна для дітей сто двадцять, сто дев'ятнадцять гривень. Білизна для дівчат шістдесят дев'ять дев'яносто. Шкарпетки, набір шкарпеток чоловічих. За набір три штуки, три пари шістдесят гривень. Шкарпетки дитячі, три пари в упаковці шістдесят гривень. Плівка для обклеювання поверхонь сімдесят гривень. Портативна ю ес бі лампа шістдесят п'ять гривень, бірюзова. Засіб для вигрібних ям двадцять п'ять гривень. Горщик пластиковий для квітів на чотири літри вісімдесят гривень. Цибулинки квітів, тюльпани в асортименті шістдесят п'ять та сорок гривень. Дуже дякую вам за перегляд, увагу і за ваші вподобайки. До зустрічі!